Вітаю вас, малята, вітаю й тебе, Хтосик.
І я, друзі, вас вітаю. Розпочнемо новий день і не будемо нудьгувати, будемо старанно працювати. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти теж природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частка цієї краси. В гості ми прийшли до лісу, назбирали трішки хмизу і багаття розвели, гарну пісню завели.
Тільки гілок не ламайте, ви природу поважайте, красу її бережіть, і ліс буде довго жить.
Добре те, що сонце світить, добре те, що вітер віє, добре те, що цей ліс з нами ріс і ріс і ріс. Добре те, що в нашій річці тепла і не брудна водичка. Добре бігати в дворі. Пам'ятай, друже, треба природі бути другом сьогодні, завтра і завжди.
Хочу з вами я, малята, в цікаву гру пограти. Граючи, навчаємось. Якщо в ліс ідеш ти грати, треба правила всі знати. Зараз їх ми пригадаємо і в веселу гру пограєм. Правила поведінки в природі. Коли правильно відповідаєш, пальчик вгору підіймаєш. Коли так робить не слід, пальчик вниз ти опусти. Їжак в лісі проживає, і тебе він не чіпає. Ти до рук його береш, з ним погратися йдеш. А чи можна так робити?
Ні, не мож тварин і птахів чіпати і до рук брати.
Ось на гілочці слимак, ось мураха, ось черв'як. За ним можна спостерігати і до рук не треба брати. А чи можна так робити?
Звісно, скільки завгодно спостерігаємо, але не чіпаємо.
На галявині суниці, під деревом гриби, з корінцями їх вириваємо і до кошика складаємо. А чи можна так робити?
Ні, не можна так робити, бо залишимось назавжди без суниць і без грибів.
Ось погляньте, малюки, зробимо фото залюбки. Тут чудові краєвиди, квіти, звірі та пташки. Можна все фотографувати і на пам'ять залишати. А чи можна так робити?
Можна і малювати, і фотографувати, і собі на пам'ять залишати.
Ось метелики літають і на квіточки сідають. Ми почнемо їх ловити, щоб поближче роздивитись. А чи можна так робити?
Ні, не можна так робити і не треба їх ловити. Хай вони собі літають і нашу землю прикрашають.
Коли до лісу ми збирались, то гостинцями запасались, звірів треба пригощати, гостинці в годівничках залишати. А так можна нам робити?
Можна гостинці до лісу брати і ними звірів частувати.
Квітів багато ми нарвали, в оберемок їх ми склали. Вони з нами побули, залишились без води, всі голівки похилили і листочки опустили. А так можна нам робити?
Ні, не можна так робити. Квіти теж хочуть жити.
Ось кущик розквітає, нас до себе зазиває. Квіточки ми не зриваєм, а лише спостерігаєм. Гілочку ми нахилили, квіточку ми роздивились. А так можна робити?
Милуватись і спостерігати ви завжди можете, малята.
Ми багаття розпалили, не загасивши, залишили. А так можна нам робити?
Ні, не можна так робити. Багаття треба обов'язково загасити.
В лісі добре відпочиваєм і сміття там залишаєм. А так можна нам робити?
Ні, не можна так робити. Не треба в лісі смітити. А якщо насмітили, то приберіть і сміття з собою заберіть, щоб в наступний раз, малята, нам було безпечно і приємно там відпочивати.
На дерево залізли і на гілочки гайдались. А чи можна так робити?
Ні, не можна так робити. Дерева не гойдалки.
Треба дерево саджати і водою поливати. За ним треба доглядати, від шкідників оберігати. А так можна нам робити?
Так треба робити, висаджувати і дерева, і квіти, і за ними доглядати, щоб чисте повітря на всій планеті мати.
Коли в лісі відпочиваю, Голосно пісні співаю, музику гучно вмикаю, звірів диких я лякаю. А чи можна так робити?
Не можна звірів лякати і голосно кричати.
Молодці, малята, добре грали. Правила поведінки в лісі ви запам'ятали.
А зараз для малят
Гімнастика для оченят. А зараз, малята, пропоную згадати знаки поводження у природі.
не можна рвати першоцвіти і не можна топтати квіточки.
Музику гучно слухати не можна. Домівки птахів не чіпати. Мурах топтати не можна. Метеликів ловити не можна. Тварин на руки не брати. Вогонь розпалювати не можна.
Не ламайте гілки дерев, не чіпайте пташенят і не розорюйте їхні гнізда.
Сміття забирайте із собою. Ось і закінчилася наша гра. Пам'ятайте, любі діти, не зривайте марно квіти. Квіти ніжні, просто диво, навкруги від них красиво. Хай ростуть собі і квітнуть, зустрічають всіх привітно. І щоб вам не було сумно, не поводьтеся бездумно.
Пам'ятайте, малята, що ми з вами – це природа.
Запам'ятайте правила і будьте чемними. До побачення, малята. До побачення, хтосик.
До зустрічі, малята!